У айви просто неймовірний аромат. Неймовірний, манкий, південний. І хоча ця айва на північному заході нашої країни маленька, тверда, терпка, але аромат має неймовірний. І сьогодні моє невеличке відео я присвячую айві. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Всі, хто мене бачить вперше, рада вітати у себе на каналі. Запрошую, залишайтесь, підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми враженнями. А всім своїм постійним глядачам та підписникам неймовірно вдячна за підтримку, підтримку, потужну підтримку. Я продовжую збирати свій парфумерний кошик. У мене вже є одне відео, присвячене червоним яблучкам. Посилання залишу в описі до відео, якщо ви ще не дивились. А сьогодні у мене відео про айву. Я передивилась на фрагрантиці і побачила, що ароматів з айвою доволі багато-багато-багато. Але у мене їх не так багато. Проте мені є що показати і є про що розповісти. Почну я з аромату, якого зараз у мене немає, і уже, я так розумію, ніколи не буде, оскільки це знятість. Мова про аромат від бренду Bvlgari Aqva Divina. Той прекрасний аромат, в якому є айва, є сіль, є імбир, є амбра. І він для мене такий був свіжий, морський, фруктовий, пряний, неймовірний. Дуже любила його влітку, дуже любила. І навіть зараз от пам'ятаю цей запах. Він назавжди зі мною. А розкажу вам про те, що у мене є, з чим давно знайома і з чим познайомилась не так давно, скажімо так, з думками про це відео. Оскільки бачу, що ці аромати на розпив в моїй зоні доступу, пішла в один магазинчик, придбала пару відливантів, хотіла ще придбати аромат від BDK Bas de Soie, шовкова панчоха, але його не було. Значить, все попереду і буду знайомитись. А розпочну я свій айвовий ароматний огляд з аромату Pour Homme для чоловіків. І це аромат від бренду Oriflamme, ось в такому блакитному флаконі Excite.
Знайома з ним давно і дарувала його чоловіку ще вдома. Він мені дуже подобається своєю такою свіжістю, озоновістю, акватичністю. В ньому є такий припах моря і, звісно, фрукти, тому що тут є айва і тут є диня. Ну, наше південне. Тут є полин, тут є тархун, чай, здається, тут є. І ось така цікава солодинка є від фруктів. Айва тут не проявляється, як на моє сприйняття. Вона ховається за оцією свіжістю, акватичністю, фруктовою солодкістю. Айва тут грає свою роль разом з динькою. Дуже його люблю, подобається його чути з чоловіка, подобається його шлейф. І оця, повторюсь, свіжість, яка просто так манко-манко притягує до себе. І створила цей аромат французька парфумерка Марі Саламань. Наступний аромат, де є айва, це багатьом давно відомий. Він у мене у відливанті, і не скажу, що я давно з ним познайомилась. Це аромат від бренду Burberry My Burberry. У мене ось в такому атомайзері від моєї подруги. Тут безліч нот, тут дуже багато квітів, тут є цитруси, тут є айва, про яку я сказала. Для мене цей аромат, з яким я дуже близько знайомилась ось в жовтні, в листопаді, виявився таким потужним квітково-зеленим ароматом. І фрукти тут, вони загубились в цій квітковій потужності, а квітів тут багато. Тут навіть є запашний горошок, з яким я так дуже-дуже поверхнево знайома. Тут є і лимони, мандарини, і грейпфрут, здається, і от не пам'ятаю, чи тут є тубероза, мабуть, немає. Але тут, здається, є шкіра. Так от я не чую шкіри, фрукти ховаються, навіть цитруси, які заявлені у верхах, мені ось восени себе не показали. Вони не посміли навіть бризнути поперед квітів. Потужна квітковість і зелень. І от таке відчуття, що ще б трішки і був би для мене перебор. Але цього трішки немає. І він такий цікавий, він для мене дуже жіночний, але такий яскравий. Я його назву яскравим, стійкий, зі своїм шлейфом. Сподобався мені дуже.
І я думаю, що буде кому написати мені в коментарях про цей аромат. Це я тільки, тільки близько з ним познайомилась, хоча у мене є аромат в його напрямку від одного з арабських брендів. Мені Матіола надсилала залишок у флаконі. Так, вони дуже схожі. Але, звісно, оригінал цікавіший, скажімо так, аристократичніший і більше грає. Так, наступний аромат, де є нота айви. Це ось такий чудовий флакончик Festival Vibes, я вже його показувала в своїх відео. Це аромат, в якому заявлені ноти ягоди годжі, звісно, айва, тут є боби тонка, тут є фрукти, османтус, гібіскус і ще-ще. Для мене це така робоча, прекрасна конячка з планети фруктових і квіткових ароматів. Він в міру солодкий. Оця солодкість від квітковості, він ароматний, ароматність така від фруктів, від ягоди. Тут мені уже айву відчутно. В порівнянні з попередніми ароматами, про які я казала, тут я чую айву. І от зараз, восени, ця айва не розігріта, не ота величезна моя соковита південна, ні, вона ось саме така, нарізана скибочками, і ці скибочки притрушені такою трішечки, зовсім-зовсім трішки цукровою пудрою, але ця пудра зроблена з ванільного цукру. Хоча, здається, тут ваніль не заявлена в піраміді. А я його так чую саме зараз. Гарний, універсальний, доступний аромат. Яка ж айва наступна? Це айва, з якою я знайомилась нещодавно. Це саме один з тих двох відливантів, які я купила, і це Dolce Amalfi від Xerjoff. Ось такий у мене відливантик. Я не знаю, як би він показав себе влітку при високих температурах. Можливо, ви мені напишете, як ви його відчуваєте. А от зараз жовтень і листопад – це фруктово-пряний, манкий, такий бальзамічний аромат.
Тут оці бальзами і прянощі, вони випереджають фрукти. Тут є гвоздика, тут є ладан, тут є амбра. І от саме зараз восени, а можливо так завжди, я не знаю, це все грає першу роль. Для мене це виявився такий своєрідний парфумерний глінтвейн, але без вина, без алкоголю. І він не гарячий, він теплий за рахунок оцих бальзамів, смол, але не гарячий. Ось такий мій фантазійний парфумерний глінтвейн, де айвичка десь, десь, десь там разом з фруктами розчинилась, і окремо вона не солює. Можливо, десь, десь, але яблучко все-таки її прикриває більше, яке тут заявлене. З ним мені треба ще більше знайомитись, але дуже рада, що придбала його, бо стільки тих ароматів не знаєш, на що звернути спочатку увагу. І коли робиш отакі певні списки, добірки, і тоді переглядаєш, о, оце знаю, що люди давно знають, а я ще не знайома, треба познайомитись. Або ось цей в зоні доступу, цей можна придбати. Наступна айва у мене ось в цьому чорному флаконі. І аромат називається Black від roccobarocco. Хоч і назва Black, але тут заявлені айва, білі квіти, тубероза, ваніль, мирро, ладан, тут є пачулі. І цей аромат для мене дуже такий осінній, жіночний, густий, стійкий, шлейфовий. Це така осіння айва в білих квітах, в туберозі, з присмаком, легеньким присмаком ванілі і крапелькою бальзамчику. Дуже гарний аромат, дуже такий тактильний флакон. Єдина для мене загадка, чому його назвали Black, чорний. Можливо, тому що тут є чорна смородина, яка також придає такої своєї легенької кислиночки до білих квітів. Айва тут не на перших ролях, але відчутна. Саме осіння айва.
І аромат на заключення, з яким я познайомилась не так давно, хоча парфзахоплені і не тільки знають його ще з 2010 року. Це мій другий відливант, аромат від бренду Chanel Eau Tendre. Eau Tendre. Chance Eau Tendre. Я була знайома з класичним шансом, десь так дуже смутно пам'ятаю Eau Fraîche, але Eau Tendre, ніжну воду, я не знала. І саме нота айви спонукала мене придбати цей відливант. Тут є айва, тут є грейпфрут, тут є гіацинт, тут є квітка ірису, жасмин, здається, і ще якісь ноти. Для мене він ось восени виявився ароматом з фруктовою, з запашним фруктовим настроєм, так скажу, з квітковою солодинкою. Це аромат, в якому айва не солює, але вона так хоп і вигулькне, хоп і її чути, а потім хоп і зелень. І ось такими хвильками він мені йшов під час мого знайомства. Це легко, це жіночно, це безтурботно, це універсально. Попри легко, не скажу, що це легковажно, ні. Я б не сказала, що це там зовсім для дівчаток, для дівчаток. Він цікавий, як, я так думаю, як літній аромат на тепло. Мені дуже цікаво, що він мені покаже саме в тепло. А поки що мені подобається його зелень, фруктовість та квітковість. Така ніжна вода зі своєю, скажу так, не зовсім дитячою ніжністю. Ось мій фруктовий кошик, в який я додала свою парфумерну айву. Можливо, колись я буду ще дознімати відео, можливо, я роззнайомлюсь з більшою кількістю ароматів з нотою айви. Ото зараз у мене просто, скажімо так, в плані номер один мені геть-геть кортить спробувати цю шовкову панчоху від BTK. Як і більшість інших ароматів, дає нота айви. Дякую вам, дорогі мої, що додивились це відео до кінця. Дякую за підтримку, дякую за вподобайки, за ваші коментарі, за ваше спілкування, за вашу присутність. Дорогі мої українці, тримаймося один одного, тому що все є, було і буде Україна попри все. Вірте. А на моєму каналі далі буде.